Христос посеред нас, возлюблені у Христі, у третій тижні Великого посту церква відкладає в богослужінні всяку урочистість. І перш за все вона не здійснює найбільш урочистого християнського богослужіння, повної літургії впродовж тижнів посту, за винятком субот і неділь. А по середах та п'ятницях служиться літургія на передосвячених дарів. А отже, це час для прийняття Святої Євхаристії.
Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Іларіона Нового, ігумена Пеликитського, що жив у восьмому столітті, преподобного Іларіона Псковоєзерського, Гдовського із п'ятнадцятого століття, мученика Бояна, князя Болгарського, що жив у дев'ятому столітті, а також одного з найдавніших подвижників Києво-Печерської лаври, преподобномученика Євстратія. Ім'я Євстратій у перекладі з грецької мови означає «добрий воїн». Преподобний Євстратій Печерський був справді добрим воїном, але перемагав він мечем духовним, тобто молитвою та подвигами суворих чернечих обмежень. Коли у тисяча дев'яносто шостому році на Київ напали половці та зруйнували Печерську обитель, преподобний Євстратій був взятий у полон. Його продали у рабство одному юдею з Корсуні. Новий господар примушував невільників зректися віри у Христа Ісуса, погрожуючи за незгоду голодною смертю у кайданах. Однак не лише сам Євстратій не зрадив своєму Спасителю, але й мужньо наставляв інших полонених не порушити святу обітницю. Всі разом вони вирішили краще померти від нестачі тимчасової їжі та пиття, аніж відпасти від Христа, який втамовує спрагу у житті вічному. З часом всі християни загинули, залишився лише Євстратій, який не вживав та не пив нічого чотирнадцять діб. Тож нечестивий юдей за втрату невільників разом з друзями розіп'яв святого ченця на хресті перед святом Христового Воскресіння. Проте, коли і в такому стані Євстратій продовжував славити Господа, мучитель вихопив списа та вдарив ним у тіло святого. Того ж дня дивним промислом Божим мощі преподобного Євстратія були віднайдені у печерах Київської лаври, де спочивають і понині. Через багато сторіч вони нетлінно зберегли на собі всі сліди тих жахливих знущань.
У цей день свої іменини відзначають чоловіки, яких ми називаємо Іван, Василій та Миколай. Нехай вас осяває милість Божа. А святитель Феофан Затворник дає нам слушну пораду. Заходячи до церкви, залиш свій розум і станеш істинно розумним. Покинь свою самонадіяність і станеш справжнім діячем. Зречися всього себе і станеш справжнім володарем над собою.